Привіт! Я знову повернулася на свою кухню для того, щоб показати вам новий предмет з англійського побуту. Він стане у пригоді всім тим, хто любить смачні сніданки. Це така баночка керамічна, і на ній металева кришечка з колечком. Всередині ось так. Зараз розкажу для чого. Цей предмет називається кодлер і призначений для того, щоб в ньому варити яйця. І хоча моє яйце і туди влазить, оп, варити його треба не так. Баночку треба побризкати масличком, розбити туди яйце. Оп. На сіль зверху в мене заморожена зелень. Я ще люблю кукурузку і трошечки сиру. Беремо виделочку, все це калапуцькаємо і ставимо варитись у банячок, як звичайне яйце. Для того, щоб витягнути баночку, використовуємо виделочку. Ну і смачного, приємного сніданку!